Пане Сергію, загалом ситуація, яка сьогодні складається на фронті, з урахуванням того, що ми в очікуванні зброї, з урахуванням того, що західні ЗМІ нам сьогодні пишуть про те, що дуже складно, разом з тим, що ми бачимо удари по енергетиці, що своєю чергою може впливати на фронт. Що бачите сьогодні, наскільки сьогодні ситуація близька до складної чи, можливо, надскладної?
Ну, сьогодні українська держава переживає, можливо, навіть найдраматичніший період за часів свого існування. Ситуація складається, зокрема, і на фронті дуже складною, і сьогодні наші воїни проявляють просто надлюдські, інколи титанічні зусилля, і, зокрема, ті хлопці, які сьогодні безпосередньо перебувають на нулі. Ворог переважає усім, ворог переважає снарядом, вогневими ураженнями, має перевагу в небі і більше людського ресурсу. Відповідно, ви розумієте, в яких умовах сьогодні доводиться боротися за кожен клаптик української землі українським воїнам. Сьогодні, як ніколи, дуже важливо, щоб все суспільство згуртувалося, бо, знаєте, сьогодні в інтернеті, зокрема, дуже часто правильно пишуть про те, що, зокрема, і добровольці зробили все для того, щоб тил не відчував війни і, можливо, десь перестаралися. Сьогодні треба усім усвідомлювати, що країна фактично має відбутися тільки тоді, коли ми всі зробимо все від себе залежне для захисту нашої держави.
Важливо розуміти сьогодні також і про мобілізацію, тому що сьогодні констатують західні ЗМІ, розвідка, що російська армія насправді, попри шалені втрати, вона збільшується. І, зокрема, кажуть, що на п'ятнадцять відсотків вона збільшилась з початку повномасштабного вторгнення. І далі прогнозують таку ж тенденцію, мовляв, до двох мільйонів точно Путін назбирає. Ми вже бачимо наш закон про мобілізацію, бачимо окремі положення з того, що бачите ви. Можливо, є якісь певні зауваження, можливо, на вашу думку, треба давати якихось більше е, обмежень тим, хто сьогодні ухиляється, або більш якісь жорсткі норми ухвалювати. Е, як вам цей законопроект загалом і питання демобілізації? Наскільки також сьогодні має стояти гостро?
Почну, почну з того, що я вважаю, що сьогодні кожен громадянин має відчути свою відповідальність проти, е, про нашу державу. Власне, кожен із нас має пам'ятати, що окрім прав, у нас є обов'язки. І це обов'язок, закріплений в Конституції України, захищати свою державу. І саме тому не може сьогодні бути виправдань для будь-якого громадянина України. Він має усіма зусиллями захищати нашу державу. Захищати це не тільки означає з рушницею бути на фронті, захищати це і фактично проводити там економічну політику, сплачувати податки, постійно донатити. Але сьогодні просто працювати навіть на роботі цього замало. Потрібно робити більше кожному із нас. Ну, власне, щодо мобілізації, я вважаю, що а, потрібно було давно ухвалити цей закон, тому що політики так само десь зрозуміли, що можна грати в політику, але в оці ігри в демократію ми можемо програти нашу державу. Саме тому дуже важливо було ухвалити якомога скоріше цей закон, оскільки росіяни вже давно ухвалили в себе закон і проводять успішно мобілізації. Так само нам вкрай необхідно якраз підтягувати це питання, тому що сьогодні дуже багато батальйонів потребують доукомплектування. Дуже багато хлопців воюють з першого дня і так само мають моральне, як мінімум, виснаження і потребують так само відновлення. Водночас ми ж так само бачимо тут на Донбасі, бачимо, що відбувається у нас за спинами, коли люди десь перестали відчувати те, що відбувається тут. Фактично від'їжджаєш на, на сто-двісті кілометрів від фронту, там вирує життя, причому вирує так, що ти інколи задумуєшся, ця війна, ця країна воює чи не воює. От. Саме тому дуже важливо сьогодні якраз посилення мобілізації, заохочення якраз нових людей. Що дуже важливо, цей законопроект розширює коло людей, які попадають під мобілізацію. Але, як на мене, потрібно робити ставку якраз на мотиваційну складову, щоб українці самі приходили до Т Ц К, щоб українці самі мобілізувалися, і кожен ракетний обстріл має мобілізовувати наше населення. От, як на мене, це ключове якраз саме мотивація і мотивовані якраз бійці, які нам потрібні сьогодні. В батальйонах дуже багато різної роботи, не тільки там напередку штурмувати посадки. Мова йде й про водіїв, от просто елементарно водіїв потрібно, потрібно діловодів, людей, які б вели б документацію. Потрібно безпілотчиків, які б активно розбивали ворожі позиції. Тобто дуже багато різних спеціальностей, і кожен українець може знайти себе. Щодо демобілізації, мені здається, що це питання дещо так само награне в інформаційному просторі, тому що я би хотів би сказати, що я, от мої побратими, зокрема з Легіону Свободи, це майже на сто відсотків добровольці. І кожен із нас чітко розуміє, що наша демобілізація – це наша перемога. Якби в законі було встановлено умовно тридцять шість місяців, всі би сиділи, вичікували, коли минуть ті тридцять шість місяців. І цим самим закладається безпосередньо мотиваційна складова для військового зовсім не та, яка потрібна. Для кожного з нас повинна бути мотиваційна складова – це українська перемога, і саме це буде українською демобілізацією для всіх нас.
сто відсотків не можу не погодитись з кожним вашим словом, тому що в Росії мотивація є, але мотивація у вигляді грошей, там, можливо, зекам обіцяють якусь волю після. Загалом, про сьогодні про росіян, про тактику ворога, що бачите за останнім часом? Ми пам'ятаємо всі Авдіївку, де ворог взяв собі за тактику закидувати кабами. Ми бачимо, що вони роблять у містах України, у селах України. Вони розуміють, що це є дієвим, тому що проти цього важко боротись, на жаль. Сьогодні на фронті як вони себе поводять, якось змінюється їхній хід війни, вони вчаться на помилках, ворог розумний.
Знаєте, я як освітянин в цивільному житті можу сказати, що війна – то найкращий вчитель. І хто краще вчиться, той і виживає. От, ворог вчиться, ворог не такий примітивний і дурний, як звикли там говорити деякі там в інформаційному просторі. Ворог розумний, ворог вчиться над своїми помилками і постійно вдосконалює свою тактику. Його головна тактика, в принципі, сьогодні, як і була раніше, це повність, повна руйнація українських сіл та міст, на жаль. От, власне, стираючи населені пункти з лиця землі, роблячи їх непригодними до подальшого життя, він намагається просуватися далі. От, з приводу там безпосередніх тактичних дій на полі бою, ну, все залежить від там природнього ландшафту, все залежить від засобів вогневого ураження, все залежить інколи навіть від погоди. І тому там на різних ділянках фронту застосовується різна тактика, але здебільшого це людський безперервний такий хвилеподібний там навала, м'ясорубка, так би мовити, це застосування бронетехніки, ну і відповідно еф пі ві дронів, а також скидів, бо війна сьогодні перейшла в такий собі технологічний характер, і як ми до цього підійшли, так і ворог до цього підійшов. Проте я впевнений, що через рік війна знову ж таки набуде зовсім іншого характеру і буде крокувати вперед. І хто буде швидше підлаштовуватись, хто буде йти технологічно вперед, той і переможе.
До речі, пане Сергію, важливо також зрозуміти, тому що багато де ми не маємо переваги, це не маємо переваги в повітрі. Ми знаємо, що з боєприпасами також зовсім нерівні сили і людського ресурсу більше на Росії. На вашу думку, а от якщо щодо брати фактор технологій, де ми також постійно розвиваємось, можна говорити, що в нас бодай тут є якийсь паритет, і загалом, от де можна сказати, в якій сфері в нас є паритет з ворогом, у чому?
Ну, давайте будемо вірити в те, що в нас є паритет, умовно, там еф пі ві дронів, можливо, в таких технологіях. Ми намагаємось наздоганяти, в тому числі ворога, там в засобах РЕБу, постійно вдосконалюючи їх, але все одно, я вам скажу, у них міці і потужності дуже багато, для того, щоб постійно так само крокувати вперед. Я так скажу, навіть в тих самих от дефіциті мін, снарядів, які є в артилерістів, і велика різниця між нашими кількістю і російськими, це навчило нас, наприклад, бути точнішими. От я буквально там кілька годин тому слідкував за застосуванням артилерійської зброї нашими підрозділами, і дуже влучно, і дуже гарно працюють по ворожим позиціям, там фактично ефективно і максимально корисно використовуючи кожен снаряд. Тобто ми десь намагаємося брати влучністю, проте ворог все одно там кількістю і так само влучністю, але так само намагається накривати і наші позиції. Тому ми намагаємося там навчатися і якраз саме цим вдосконаленням там зберігати певний паритет.
Якщо говорити загалом про сили Російської Федерації, про армію, от на початку ми завжди говорили і про мотивацію, і про те, як вони себе поводять. Можна сьогодні говорити, що, наприклад, якість так окремих бійців, окремих загонів на певних ділянках може бути меншою? Чи от якщо брати цю динаміку з початку повномасштабного вторгнення, це все плюс-мінус однаково? Можна хоча б сьогодні говорити про те, що, можливо, менш навчені, так як часто про це говорили раніше, чи не варто на це сподіватися?
Ну, якість військ, вочевидь, стала гіршою, тому що кадрову армію російську ми вже знищили. Власне, приходять часто там немотивовані бійці, зокрема, деякі навіть здаються в полон, здаються в полон ті підрозділи повністю знищені, ті, які не розуміють взагалі, що вони роблять на українській землі, тому що, ну, дуже багато кого везуть там за тисячу кілометрів від України. Ну і, власне, дуже багато немотивованих їхніх підрозділів. Проте, зокрема, на нашому напрямку тут перебувають і ДНРовські підрозділи, перебувають а, ті підрозділи, які воюють проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. От. Саме тому там інколи навіть коли вибивали з Красногорівки, вони чіплялися за кожен будинок, за кожен там клаптик, але не відходили назад. Це говорить, що, в принципі, є в них і такі, знаєте, які будуть боротися до останнього. Саме тому дуже важливо із свого боку проявляти характер, мотивованість і ідеологічну загартованість.
Ну і сьогодні західні ЗМІ пишуть про ймовірний контрнаступ, що нібито Україна пообіцяла Заходу на двадцять п'ятий рік за умови, якщо цього року ми вистоїмо. Також неодноразово наше вище військове командування, політичне командування говорили про те, що а, все може бути, але я так розумію, що тут низка факторів, від чого це може залежати. Як думаєте, загалом сьогодні варто говорити про таке слово, як контрнаступ, і чи сьогодні не на цьому треба все-таки фокусувати увагу, а можливо, на якихось а, рубежах оборонні нашій системі України?
Дивіться, за все, я би е, зосередив сьогодні свою увагу саме на збереженні людського ресурсу, людського потенціалу якраз в Збройних силах України. Відповідно, так, десь можливо втратити ту чи іншу територію, але зберегти особовий склад, який завтра, як ви кажете, під час контрнаступу зможе йти вперед і е, назад ці території звільняти. Саме тому сьогодні потрібно, як я кажу, зберігати особовий склад і наносити максимальне ураження ворогу, це на мою скромну думку, для того, щоб якомога більше стерти їхніх ресурсів і підготувати своїх бійців якраз в тилу нові бригади, які б проводили ці наступальні дії. От, е, про можливості в двадцять п'ятому році дуже хотілося б якраз контрнаступати, тому що не наступаючи дуже важко перемагати в війні, а фактично це нереально. Саме тому потрібно зосереджувати е, ну, там, свою увагу якраз на стратегічній такій довгостроковій перспективі. І, вочевидь, ми вже розуміємо, що завтра війна не закінчиться, тому треба налаштовувати себе на марафон і рухатись вперед.
Сьогодні також згадати загалом про оборонні рубежі, які ми вже згадали. Ми бачимо приклад росіян. Це зуби дракона, різноманітні фортифікаційні споруди, щось, що там називають лініями Шойгу і Путіна. Тут можна брати приклад з них і робити щось якісне і хороше? І що ви бачите, зокрема, на тій ділянці фронту, де ви знаходитесь? Наскільки це активно будується? І чи можете погодитись з цією тезою, що після взяття Авдіївки за це взялися а, з більшою інтенсивністю?
Насправді, я хочу сказати, коли там кілька місяців тому ми зайшли на цей напрямок фортифікаційних споруд, фактично не було другої, третьої лінії, куди можна було відходити так само. Протягом там останніх місяця-двох дійсно значно посилилось, буквально на очах будуються там лінії оборони для того, щоб можна було обороняти там ті чи інші рубежі. Взагалі, я переконаний, що ми мали би ще, можливо, з дві тисячі чотирнадцятого року побудувати такі лінії оборони на всій Донеччині, на всьому Донбасі, щоб ворог подивився, взявся за голову і сказав, воно того не варто. І саме тоді це могло б стати запорукою того, що він би навіть сюди не сунувся. Відповідно, фортифікації – це збереження життя та здоров'я українських бійців, оскільки сьогодні на лінії зіткнення, от коли ти вилазиш десь із бліндажа чи окопу, відразу над тобою чатує еф пі ві-дрон або скиди з мавіків простих, або та сама артилерія. Ну, відповідно, дуже багато санітарних втрат зазнають ті чи інші підрозділи. А нормальні якісні фортифікаційні споруди збережуть життя і здоров'я бійців, вони будуть в складі своїх підрозділів. Відповідно, ту саму мобілізацію не треба було б проводити, оскільки в нас була більша кількість бійців в строю.
От, саме тому все суспільство, все українське суспільство має вимагати від влади, щоб та, і та вже звернула увагу, я можу це підтвердити, зокрема і на нашому напрямку, якраз на фортифікації, але, як на мене, ну вже десять років війни все це можна було б зробити, і навіть ті рубежі, зокрема біля тої самої Авдіївки, показали, що там, де було все зроблено якісно, там можна тримати оборону проти там будь-якого супротивника.
Пане Сергію, дякую вам безмежно за час, який для нас знайшли, для, за вашу роботу. Це безцінно. Дякую. Будь ласка, бережіть себе. Ну і до нових зустрічей обов'язково.
Дякую вам.